Друзі, всіх вітаю! Мене звати Наталія, я астролог і таролог, і сьогодні з вами говоримо про повню в Козерозі. Взагалі, відразу вам таке завдання. Згадайте, будь ласка, що ви загадували собі на новий місяць у Козерозі тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Саме цей період з грудня, ну, з кінця грудня по цей час, тобто по десяте липня, це такий час вашої результативної, дуже продуктивної, продуманої роботи. І я впевнена, що якісь уже результати від цього ви отримали. Я хочу сказати, що загальний фон цієї повні, він такий, знаєте, ну, доволі про серйозність, про таке, можливо, навіть внутрішнє напруження, тому що Козеріг, він завжди від нас вимагає певної структури, певного планування, обов'язково якоїсь своєї цілі, до якої ми з вами маємо рухатися. Якщо цього немає, то в принципі, для Козерога це все не має сенсу. Тому ми з вами маємо зрозуміти, що за цей час, за ці півроку ми змогли з вами досягти. Якщо ви ставили якісь високі кар'єрні цілі, то подумайте, чи відбулося це, чи збулося. Якщо ні, то подумайте, шукайте причину, тому що причину точно треба знайти. Якщо у вас були якісь, знаєте, там плани по підвищенню вашого доходу, ну це, в принципі, у взаємозв'язку із роботою дуже так перегукується, теж треба за цим прослідкувати. І взагалі, коли у нас змінюються фази місяця, так, то ми з вами можемо відчувати певні зміни і такий, знаєте, стан, ніби хочеться і щось відпустити, і очистити. А в цей період взагалі можуть там іти люди з нашого життя, або ми можемо когось покидати, або ми можемо там завершувати певні стосунки, чи завершувати там співпрацю з кимось. Тобто це завжди про результати і про очищення. Тому повня в нас, в принципі, як і новий місяць, це, ну, доволі таки стандартне для нас явище, ми його проживаємо от досить часто, але все ж певні підсумки, особливо по знаках, ми можемо підводити. Тому особливо по Козерогу подумайте, чи досягли ви певних цілей, чи змінилися ваші плани чи цілі. Це був період, коли ми ставили цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вважайте, що ми зараз ось цій серединній точці, коли ці цілі ми можемо переглянути. Може, щось для вас стає вже абсолютно неактуальним, воно вам взагалі не треба, і ви думаєте, та нащо воно мені взагалі? От, тому це, це нормально, це життєвий процес, тому якщо якісь цілі або ж ваша якась мета, вона змінилася, можна це все переглянути. Тепер про е, прогнози. Дивіться, ви вже знаєте, так, що треба дивитися прогнози за асцендентом в першу чергу, саме так, от потім за сонячним і за вашим місячним знаком. Якщо не знаєте, ви можете написати мені е, там в коментарі, я обов'язково вам відповім. Отож, розпочинаємо. Розпочинаємо ми, як зазвичай, з овнів. Овни, у вас цей е, повний місяць буде йти по десятому дому. От для вас якраз це підсумки кар'єрних досягнень і Відповідно, якісь зміни, які стосуються вашого статусу. Тобто може бути так, що ви там займали одну посаду і вам запропонували якусь іншу. От, і ви до неї там от рухалися і досить багато працювали, так? І от зараз ви можете отримати певні уже якісь здобутки цього всього. Я розглядала багато е, саме транзитів своїх клієнтів, і в них якраз іде, от в кого асцендент в Овні, в них якраз ідуть ось ці кар'єрні досягнення і здобутки. Тому у вас це такий робочий дім. Звісно, він ще буде і зачіпати сферу вашої родини, вашого дому, тому теж це все можете собі продумати, що у вас там відбувається в родині і чи, ну, куди у вас іде фокус. Далі, дивіться, ще якщо у вас будуть виникати якісь труднощі зараз на робочому місці або, наприклад, у взаємостосунках там з чоловіком, от, то ви можете відразу подумати, що іде не так, тобто в чому треба навести лад, що, можливо, якісь, якісь старі стратегії вже залишити в минулому і рухатися далі. Так, тельці, у вас це дев'ятий дім, у вас, знаєте, іде така переоцінка ваших цінностей, вашої філософії життя, погляд на якісь навіть, я б сказала, релігійні речі. От, можливо, хтось повернеться із-за кордону, можливо, хтось навпаки емігрує, або ви когось чекаєте із-за кордону, до вас хтось приїде. Тобто тут такий більше простір, знаєте, для духовної роботи і для закордону. Можливо, ви розпочали якесь навчання або вивчення іноземної мови і зараз будете вже отримувати результати. Якщо якась юридична справа тягнулася досить довго, от зараз вона може отримати свої результати і своє вирішення. Тому звертайте на це увагу. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, у вас ця повня може здатися доволі турбулентною, тому що вона у вас піде по восьмому дому. Тут дуже активно у вас піднімуться питання інтимного життя, можливо, спільних грошей з вашим партнером. Також піднімуться ще й питання якоїсь власної. І також у вас ще актуалізується питання глибинних трансформацій. Тобто ця повня, вона підвід-, підведе підсумки якоїсь вашої глибинної роботи, тобто що ви усвідомили, що ви пропрацювали. Можливо, ви довгий час працювали з психологом або, наприклад, з, з іншими там спеціалістами, які допомагали вам розібратися у своєму внутрішньому світі. Тобто, знаєте, це така переоцінка того всього, що відбувалося з вами за останній час. Повня завжди дає нам результати. Тому я впевнена, що ви їх отримаєте, навіть якщо вони будуть, знаєте, такими трохи, ну, можливо, десь будуть вас засмучувати, десь ви будете розуміти, що ніби це не те, до чого ви прагнете, все одно їх треба приймати і рухатися далі. Ще будуть сприятливі періоди, сприятливі моменти для того, щоб виправити ці ситуації або налагодити ситуацію, яка склалася зараз. Плюс Уран переходить у ваш знак, вас чекає доволі багато турбулентних змін. Далі в нас ідуть раки. Раки у вас це дім партнерства.
Ви будете відчувати, що, можливо, якісь стосунки вже приходять до завершення, або якась ясність настає в стосунках, можливо, ви перейдете на нову стадію, наприклад, взаємовідносин ваших з партнером, там хтось укладе шлюб, можливо, хтось розлучиться, це життя, це нормально. І також, можливо, ви там заключите якусь класну угоду з вашим діловим партнером, або знайдете класну роботу і заключите там якусь угоду. Тобто у вас більше йде фокус на партнерство, на спілкування з іншими людьми. Далі йдуть леви. Леви, у вас це шостий дім, у вас будуть певні підсумки по вашому здоровому способу життя. Якщо ви впроваджували якісь звички, яку, якісь ритуали у своє життя, то у вас це буде дуже сильно актуалізуватися, і ви зрозумієте, що, можливо, треба там якимось новим спортом почати займатися, бо цей, яким ви займалися півроку, вже набрид. Можливо, там хтось займався якимись процедурами для тіла і вже будуть перші результати. Можливо, хтось там реально худ, і от ви вже зрозумієте, що окей, в мене все вдається, я схудла, я молодець і так далі. Тобто тут більше такий рутинний спосіб життя, можливо, ви втомитеся від певної вашої рутини і захочете її змінити. От це теж може бути. У вас, наприклад, там була більша робота така націлена на те, що ви там кожного ранку встаєте, а тут у вас уже трошки літочко прийде, якась відпустка, і ви вже зрозумієте, що нарешті можна трошки розслабитися. Це також може бути. Але ж Козеріг, він більше про цілі, тобто чого ви досягли за час з кінця грудня, треба от подумати. Далі ідуть, ідуть у нас діви. Діва, у вас п'ятий дім, у вас будуть підсумки по якихось, можливо, романтичних стосунках. Можливо, ваші стосунки отримають уже якесь визначення, статус, тобто раніше ви там були там, в стадії зустрічання, далі вже будете думати про щось інше. Або, наприклад, ви зустріли там півроку назад якогось партнера, ви ніби спілкувалися, і тепер ви почнете зустрічатися. Також тут ще питання вагітності можуть підніматися, хтось завагітніє, хтось народить дитину, от, тобто ясність по цих питаннях також буде. Якщо є діти, то, можливо, ви там відводили дітей на певні гуртки, на якісь заняття, і от уже будете там, не знаю, відвідувати якісь заходи, де ваша дитина буде виступати. Тобто ясність по цих питаннях також може бути. Також по ваших творчих проектах, якщо ви щось розпочинали, планували, до чогось дуже-дуже довго йшли, то ви можете отримати ясність саме по ваших творчих проектах. Тобто вас можуть десь, знаєте, запросити на якийсь захід, або ви просто отримаєте якусь класну винагороду. Також це ще про подарунки, тому можете отримати подарунок за свою діяльність, тому приймайте ці всі блага. У нас ідуть терези. Терези у вас це четвертий дім. Дивіться, у вас будуть фіналитися питання, які пов'язані із вашим домом, з вашою родиною. Можливо, у вас був переїзд, або ви планували переїзд, і він нарешті здійсниться, або, можливо, у вас піднімалися питання з вашою родиною, з родичами, якісь, можливо, там сімейні конфлікти були, то вони вже прийдуть до завершення, або, можливо, просто якісь сімейні зустрічі будуть.
От, або, можливо, ви звідкись їдете і, наприклад, їдете до родичів. Ось це також може бути. Питання вашого житла, захочете, можливо, щось змінити, або якщо у вас був вже ремонт, він якраз уже може і завершитися, або якась дорога покупка також може бути саме для дому. У вас піднімаються саме ось ці питання. Тому підводьте підсумки, що вам вдалося досягти в питаннях родини, роду, дому, і будемо ставити потім на новий місяць уже нові якісь цілі та плани. Далі, у вас скорпіони, у вас це третій дім, дім інформації, а ви будете підводити підсумки по певних, наприклад, навчальних проектах, якщо ви чомусь навчалися, або там відвідували якісь різні вебінари, вивчали нову мову, щось по документах могло вже вирішитися нарешті за цей час. Якщо ви, наприклад, ставили перед собою ціль там освоїти щось, можливо, там по ай ті якихось технологіях, взагалі по інформації, по якійсь техніці, по, можливо, якихось видах транспорту, щось ви думали, працювали над цим півроку і нарешті отримаєте підсумки. Я асцендентний скорпіон, тому в мене по третьому дому це була велика кількість інформації саме з астрології. От, тому я теж можу вже підвести певні підсумки по цьому. Ви також про це подумайте. Тобто у вас фокус іде більше на інформацію, на документи та на транспорт. А, і ще також на найближче оточення. Можливо, з кимось зі свого оточення за ці півроку ви попрощалися, ну і відповідно так от сталося, людина виконала функцію у вашому житті. Далі у нас ідуть стрільці. У вас будуть підніматися питання фінансові. От що ви змогли заробити, що ви змогли накопичити, як ви ставилися за цей час до себе. Ну тут фінанси все ж будуть більш актуальні за Козерогом. Чи досягли ви своїх фінансових цілей, чи вийшло у вас, там, не знаю, виконати, перевиконати ту норму заробітку, який ви хотіли, це от можете собі прослідкувати. Також, звісно, і про самоцінність, також про накопичення. Якщо говорити окремо, наприклад, про самоцінність, то чи зрозуміли ви за ці півроку свою цінність, як до вас мають ставитися інші люди, чи не знецінювали вас за цей час, чи визнавали ваш авторитет, ваш статус, чи почували ви себе комфортно там от в собі, так? Також тут ще й питання харчування могли підніматися, тобто чи, можливо, ви змінили підхід до свого харчування. А якщо говорити про накопичення, що ви змогли відкласти? Можливо, це якісь не тільки гроші, а взагалі якісь ресурси, можливо, якісь знання ви накопичували. Це також може підійматися. Далі у нас ідуть козироги. Козиріг, звісно, у вас це перший дім вашого гороскопу, тобто тут ваша особистість виходить на арену. От, ем, підводьте підсумки того, що ви досягли за півроку. Я впевнена, що на той новий місяць ви ставили доволі глобальні цілі, тому що ви ж козиріг, ви не можете жити без амбіцій, вам треба ціль, вам треба до неї рухатися як до, до гори Еверест. Тому я впевнена, що ви вже отримуєте результати. Це може стосуватися і занять спортом, і покращення своєї зовнішності, і набуття статусу, авторитету серед інших людей. Тобто ваше я, як ви себе позиціонуєте в суспільстві, чи поважають вас, чи достатньо у вас ресурсів на те, щоб спілкуватися з іншими людьми, чи достатньо у вас впевненості. От це все буде дуже-дуже фіналізуватися у вас у цей час. Тому похваліть себе, будь ласка, за пройдений шлях за півроку. От, і вже далі будемо потім знову ставити нові цілі саме по вашому знаку. Далі у нас ідуть водолії. У вас це дванадцятий дім, а у вас це був час такої, знаєте, дуже сильної, кропітливої внутрішньої роботи. Ви могли націлити себе на те, що вам треба пропрацювати страхи, пропрацювати ілюзії. І оці протягом року, протягом цього півроку ви могли дуже сильно копатися в собі, відчувати занепокоєння, відчувати, знаєте, якісь такі ніби питання невпевненості, так, тобто могли відчувати невпевненість постійно в собі, могли якісь вам сни такі снитися досить важкі, складні, і вам постійно ніби доводилося копатися в собі, і у вас могла бути така ціль в кінці двадцять четвертого року, що от я нарешті поборю свій якийсь страх, я нарешті зможу переступити в чомусь через себе, я нарешті зможу досягти того, що я хочу, але мені треба спочатку здобути внутрішню впевненість. Тобто у вас була робота над внутрішніми опорами, і задайте собі зараз запитання, чи сформували ви цю внутрішню опору. Якщо ні, то робота буде далі продовжуватися. От я впевнена, що у вас є якісь успіхи і результати. Слідкуйте на цю повню за вашими снами. І риби, риби, у вас іде одинадцятий дім, у вас будуть якісь здобутки стосовно ваших мрій, стосовно ваших цілей. Можливо, ви отримаєте якусь винагороду за той проект, над яким ви дуже сильно старалися, і нарешті вам гарно оплатять його. Або раніше ви, можливо, вступили в якесь коло спілкування, і тепер ви, знаєте, стали частиною цього корабля, і вам подобається бути в цьому колективі, вам подобається, ну, з ними спілкуватися і так далі. Ви могли стати частиною якоїсь ідеї, ви могли започаткувати свій якийсь власний проект, який, можливо, транслювали через соцмережі. І ось це все у вас дуже має піднятися на поверхню. Ви маєте собі десь там ось ці галочки поставити, що ось я там вступила в той колектив, я реалізувала цю ідею, мені заплатили за той проект. У вас буде фіналізуватися все, що було раніше орієнтоване на ваше майбутнє. І е, не забувайте, що навіть якщо це повня, все одно вам треба далі продовжувати мріяти, далі думати про те, як ви будете реалізовувати свої майбутні проекти. Це такий дім мрій, дім майбутнього, дім сучасності. Тому я вас прошу, дорогі риби, будь ласка, дуже сильно, звісно, у мрії не відлітайте, але ставайте частиною досі якогось там колективу, якоїсь команди і отримуйте блага від спілкування з іншими людьми, від прогресу обов'язково. У нас тут іде ще ера Урана, от тому дуже важливо. Отож, на цьому прогнози в нас закінчилися. Я буду дуже рада, якщо ви залишите свій зворотній зв'язок. Маю надію, що якісь сфери вашого життя ви підсвітили, якісь підсумки по цій повні ви також зробили. І я впевнена, що Ви зможете е, там на наступні повні місяці, нові місяці більш е, продуктивно і активно проходити ці всі фази. Бажаю всім е, гарного дня, ночі, ранку, коли ви дивилися це відео, і нехай прогнози для вас завжди будуть тільки позитивними.